Хочу бути самостійним. Не вчіть мене. Я виріс і сам знаю, що мені робити. Скільки разів ми чуємо такі вислови від наших дітей? Скільки разів ми самі говорили щось подібне нашим батькам? Сьогодні ми почули євангельську притчу про блудного сина. Історія блудного сина – це насправді пересічна історія багатьох сімей у всі часи і у різних народах. Господь Ісус Христос використовує цей знайомий до болю кожній людині сюжет для того, щоб в образах батька та синів передати глибокий духовний зміст. Отже, згідно з притчею, молодший син бажає отримати свою частину спадщини. Скільки років цьому юнакові? Притча не дає такого уточнення, проте очевидно, що сама його вимога видати спадщину говорить про якесь умовне повноліття. Як припускають екзегети, з урахуванням звичаїв на той час йому було років 15-16. Зовсім юнак, але в іудеї того часу в цьому віці вже одружувалися. Можемо припустити, що бажання піти з батьківського дому було у молодшого сина неспонтанним. Він давно хотів, він прагнув, він жадав залишити рідну хату. І треба було лише дочекатися необхідного віку, щоб висунути свої вимоги. І він дочекався. Дай мені частину майна. Часто при читанні цієї притчі ми полишаємо за увагою одну важливу деталь. Молодший син просить свою частину спадщини. Однак, коли ж прийнято отримувати цю спадщину? Не виплати на утримання, не окремі кошти, а саме спадщину. Очевидно, що лише в разі смерті власника майна. І ось, звертаючись до свого батька з вимогою віддати спадщину, син насправді робить те, що слід робити лише після смерті батька. Його вимога в дійсності означає: «Я хочу жити, хочу веселитися, а ти, старий, все ще живий. Мені набридло чекати на твою смерть, немає більше сил терпіти. Давай мені мою частину майна, наче ти вже помер». Батько віддає молодшому синові його долю спадщини. І той, окрилений вседозволеністю, вмить помчав із дому свого батька. Молодший син – блудний син. У цьому випадку блудний означає той, що збився з вірного шляху, заблукав. Хоча, звичайно, він не оминув і гріха розпусти.
Блудний син – егоїст. І це його головний гріх. Він любить себе та свої пристрасті. Він бажає отримати свободу та спадщину, щоб догодити самому собі. Але, як часто буває у житті, цей гордий юнак зустрічає компанію подібних до нього марнотратників життя. Їх нічого не поєднує – ні дружба, ні любов, ні пошук істини, ні духовні пошуки. Спільним є тільки пристрасний спосіб життя. У своєму ставленні один до одного вони нещирі, лицемірні, улесливі. І коли молодший син розтратив своє майно, живучи розпусно, як говорить про це святий євангеліст Лука, то, зрозуміло, залишився він один. Нікого поряд. Ніхто з його товаришів не допоміг йому та не підтримав його. Опинившись у вкрай складному становищі та ще у той час, коли почався голод, нещасний юнак найнявся пасти свиней. Для іудея пасти свиней – надзвичайно принизливе заняття. Можна сказати, що це дно соціального падіння. Стати свинопасом його змусили справді великі злидні. Очевидно, що господар, який найняв його, був людиною жорстокою і жадібною. Сказано, і він радий був насититися ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Ріжкове дерево – рослина, що дає плоди, схожі на стручки квасолі. На сході цими стручками годували деяких свійських тварин. Так от власник свиней не дає своїм працівникам у їжу навіть цієї рослини. Такою була його жадібність. Досягнувши крайньої межі приниження, блудний син, як каже Святе Письмо, опам'ятався. Дуже важливі слова. Вони означають, що стан, у якому знаходився блудний син, був подібний до сну, забуття, навіть сп'яніння. Те веселе життя, якого він так прагнув, виявилося дурманом і оманливістю. І ось він приходить до тями. Отже, усвідомлює своє справжнє становище. Він, син багатих батьків, вільна людина, опустився, став нікчемністю, чиїмось навіть не слугою, а рабом. І після такого прозріння син, вже внутрішньо каючись, розуміє, що треба повернутися додому, до батька. Намір блудного сина повернутися до батька визріває поступово. Спочатку поглиблюється усвідомлення свого стану, а потім формується і рішучість його змінити.
Історія свавільного життя блудного сина дуже яскраво показує, що людина, яка бажає жити окремо від Бога, у своїх духовних та моральних рисах скочується дедалі нижче і нижче, поступово втрачаючи при цьому свою гідність і стрімко розвиваючи огидні тваринні схильності, які, безумовно, у людині теж є. Нерідко буває так, що тільки опинившись у багнюці разом зі свинями, тобто найогиднішими пристрастями, людина усвідомлює свою духовну спустошеність. І тоді, прийшовши до тями, починає шлях додому, до Отця Небесного. Нелегко було блудному синові прийняти рішення йти додому. Євангельські слова, які передають його думки, відкривають для нас його самомотивацію. Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого. Більше того, син, розкаявшись, обдумує слова, які хоче промовити батькові. І скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх. Ці слова сповнені смиренності та усвідомлення провини. Важко уявити, скільки разів, йдучи довгою дорогою з країни далекої до батьківського дому, він проговорював ці слова. Скільки разів малював собі картину зустрічі з батьком, скільки разів хотів повернутися назад через неправедний сором. Та все ж він дістався до рідного дому. І коли він підходить до будинку, батько ще здалеку його бачить і впізнає, і сам вибігає назустріч своєму блудному чаду. Згадаймо промову, яку підготував для зустрічі з батьком блудний син. І ось зустріч відбулася, і син починає вимовляти свою промову. Звернімо увагу на таку подробицю, яку ми часто не помічаємо, читаючи цю притчу. Блудний син встигає сказати лише першу частину: «Я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись твоїм сином», але не промовляє другу частину «Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Так відбувається не тому, що син забув це сказати або передумав, а тому, як пояснюють екзегети Святого Письма, що батько перебиває свого сина. У самому поверненні сина батько бачить його каяття і чудово розуміє, що і як відбувалося з його сином увесь цей час його блукань. Батько не чекає на розгорнуту покаянну промову. Йому не потрібні промови. Йому потрібний син. Всі слова у бік. Для чого вони, коли і так усе очевидно? І саме батько бере на себе ініціативу примирення. Замість слів батько починає цілувати своє чадо.
Святитель Петро Хрисолог каже: батько спокутує гріхи сина поцілунком, покриває їх обіймами. Він робить це, щоб не виставляти злочини сина на показ, щоб не мучити сина. Слова батька «син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся» означають, що відхід сина з дому за таких обставин, повний розрив з батьківським будинком і батьком рівносильні були ніби смерті сина. А зараз його повернення рівноцінне воскресінню з мертвих. Сповнений радості батько наказує: «Принесіть найкращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги». Найкращий одяг, взуття та перстень – це ознаки статусу. Надаючи їх синові, батько показує, що сина повністю пробачено і відновлено у статусі синівства. Тема втраченого синівства та його відновлення має надзвичайне значення не лише у цій притчі, а й взагалі у всьому Святому Письмі. Людство було покликане стати чадами Божими, але гріхопадіння прабатьків і наші особисті гріхи роблять так, що ми втрачаємо цей статус. Бог не чекає і тим більше не вимагає від нас якихось принижень. Але щойно побачивши наше бажання повернутися, сам миттєво наближається до того, хто кається. Можна сказати, що Бог зосереджений на спасінні людського роду. Відновлення втрачених, розірваних відносин, повернення синівства, як сказано раніше, не тільки у цій притчі, а й у всьому Святому Письмі, у святоотцівських працях і богослужбових текстах представлені дуже яскраво. Достатньо вслухатися у молитву таїнства хрещення, де неодноразово йдеться про дарування стану сина або дочки і про наслідування. У літургії святителя Василія Великого в одній з молитов знаходимо такі слова «синоположення, дарування», тобто усиновлення нас Богу, коли ми не чужі, не якісь пришельці, не якісь чужинці, а свої Богу. Притча, здавалося б, на цьому радісному моменті мала б завершитись. Але вона містить другу, не менш важливу частину. У люблячого батька, окрім молодшого сина, був ще й старший. Наприкінці притчі саме він стає головним персонажем.
Увесь цей час, коли молодший син вів розпусне життя, старший залишався із батьком. І ось, дізнавшись, що молодший син повернувся і батько прийняв його, старший аж ніяк не радіє. Навіть більше, відверто обурюється. І це також історія стара, як світ. Старший та молодший брати. Їхнє суперництво, ревнощі та заздрість видно вже в історії Каїна та Авеля, двох перших братів на землі. Кого розуміти під старшим братом у цій притчі? Екзегети давали багато різних пояснень, де під старшим братом мається на увазі іудейський народ, а під молодшим язичники, або під старшим фарисеї та садукеї, а під молодшим митарі та блудниці. Деякі навіть в образі старшого брата бачать ангелів, а у образі молодшого – падший людський рід. Кожне з цих пояснень, безумовно, має право на існування і глибокий сенс. Однак давайте побачимо у цій притчі, перш за все, нас самих. Не ангелів, не іудеїв, не язичників, а нас, православних християн. І прочитаємо цю притчу як історію про самих нас. Під яким образом ми побачимо себе? Сама притча читається в одну із підготовчих неділь до Великого посту. Образ блудного сина присутній і у церковних текстах. Згадаймо хоча б слова молитви «Об'яття Отча», тобто обійми отцівські. Ця молитва є сідальним після третьої пісні канону цього дня. І все це природним чином схиляє нас до того, щоб бачити в образі блудного сина нас самих. Це налаштовує нас на важливе відчуття, що для Бога грішники все одно залишаються дітьми, на повернення яких чекає люблячий Отець. У такому контексті образ блудного сина стає навіть привабливим, а ми самі гріємося думкою, що як би ми не грішили, нас пробачать, як пробачили блудного сина. Для цього потрібно лише прийти до тями, покаятися і йти до Отця Небесного. І все це, звісно, так, але якщо ми все ж таки не молодший блудний син, а старший. Хто з нас бачить себе у цьому старшому синові? Адже у цьому образі полягає страшна таємниця. Таємниця хибного синівства, гордості, непрощення та заздрощів. Здавалося б, старший син завжди з батьком, трудиться, не покладаючи рук, приклад відданості та розсудливості. Він усе ніби робить правильно, але при цьому в нього немає найголовнішого – у ньому немає любові.
Ні до батька, ні до молодшого брата. Коли молодший брат повертається, старший навіть не хоче назвати його братом, але, звертаючись до батька, говорить про свого молодшого брата як про сторонню людину. «Цей син твій». Він, старший спадкоємець, господарський і слухняний, раптом звертається до батька з докорами. Отже, в особистості старшого сина ми бачимо не добру і щиру, а самолюбиву, заздрісну і гордовиту людину, яка в таємних недрах свого серця також мріє про смерть батька та про отримання всього його майна. Важлива деталь. Старший син не каже батькові, навіщо ти прийняв цього пияку і марнотратника життя, який, напевно, і далі не залишить своїх звичок. Старший син не попереджає батька, що його милосердя знову може бути зневаженим. Ні, старший син виплескує назовні те, що його насправді хвилює. Ти, каже він батькові, не дав мені і козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Так ось про що він мріє, так ось про що всі його думки. Він насправді теж хоче веселитися із друзями. І молодшого брата він ненавидить за те, що той веселився, а потім ще і отримав пробачення. Все, що завгодно є в серці старшого брата, крім любові, крім милосердя, крім щирості. Розглядаючи духовний сенс цієї алегорії, чесно відповімо собі на запитання. Хіба не злостимося ми, коли бачимо, що хтось у духовному житті отримує дари майже відразу, а ми при цьому, незважаючи на довгі роки церковного життя, ні? Хіба не мучимо себе думкою, чиїсь молитви збуваються, а мої ні? І ось тоді починається воістину диявольський стан, тільки зовнішнього, а не сердечного благочестя, заздрощів, гордості, самомилування і, звичайно ж, засудження. Знову скажемо, легко міряти на себе образ блудного сина, який зрештою виступає позитивним персонажем, бо розкаявся та отримав прощення від батька. Але давайте все ж пильно замислимось над образом старшого сина і запитаємо, чи це не я? Чи можу я перенести і по-справжньому прийняти те, що інші люди отримують прощення, отримують духовні дари та духовну радість? Чи люблю я Отця Небесного всім серцем моїм? Чи все моє так зване духовне життя – це лише шлях самоствердження, щоб довести при цьому іншим і навіть самому Богу, що я кращий за інших? Чи сам я гідний цих дарів і милостей Божих? Господь наш Ісус Христос говорить своїм учням: «У домі Отця мого осель багато».
У цьому батьківському домі є місце кожному, хто прийде і попроситься до люблячого Отця. Але чи зможуть усі домочадці жити у мирі та злагоді у цьому будинку Отця? Адже люди такі різні, стільки відмінностей між ними. Звичайно, зможуть, але лише ті, хто готовий змінити себе цілком, змінити себе до серцевини, змінити докорінно. Отець Небесний нікого не вижене, але я впевнений, що багато хто і сам не захоче увійти у дім Отчий. Як і в сьогоднішній притчі, коли батько приймає у дім молодшого сина, старший розгнівався і не хотів увійти. Так і численні, здавалося, праведники, а насправді самопоклонники, не захочуть жити під одним дахом з тими, кого вони зневажили, кого вони ненавиділи, кому заздрили і над ким звеличувалися. І тому, не ввійшовши у дім отчий, залишаться поза його межами, у пітьмі безпросвітній, де будуть з'їдатися своєю злобою і самомилуванням. Не будемо ж стояти осторонь, але ввійдімо до отчого дому і без заздрощів і лицемірства розділімо радість про кожну людину, яка, як і ми колись, повернулася до Отця Небесного.